Вправа п'ятдесят дев'ять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус вісім додати мінус дев'ять. Це сума двох від'ємних чисел, то ми записуємо, що сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів вісім плюс дев'ять. Ну або можна мінус винести за дужки. Це буде дорівнювати мінус вісім плюс дев'ять, це буде сімнадцять. Отже, сума у нас буде дорівнювати мінус сімнадцять. Переходимо до другого завдання. Мінус тринадцять цілих шість десятих додати мінус сім цілих дев'ять десятих. Аналогічно обидва від'ємні числа. Сума у нас від'ємна. В дужках записуємо суму модулів тринадцять цілих шість десятих додати сім цілих дев'ять десятих. Це дорівнює, буде мінус. Так, тринадцять цілих шість десятих плюс нуль цілих дев'ять десятих або тринадцять плюс сім це буде двадцять, шість десятих плюс дев'ять десятих це буде одна ціла п'ять десятих, разом буде двадцять одна ціла п'ять десятих. Тобто сума у нас буде складати мінус двадцять одна ціла п'ять десятих. двадцять дев'ять додати мінус одинадцять. Ну що ж, модуль у нас додатнього числа більший, тоді сума буде додатня і дорівнює різниці модулів. Записуємо двадцять дев'ять, тоді буде відняти одинадцять, або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс. двадцять дев'ять відняти одинадцять, це буде вісімнадцять. Тобто сума у нас дорівнює вісімнадцять. Четверте завдання. Мінус тридцять сім додати чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, тоді сума буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. тридцять сім відняти чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Буде мінус. тридцять сім відняти чотири це буде тридцять три, а ще відняти нуль цілих п'ять десятих, то буде тридцять дві цілих п'ять десятих. Є. П'яте завдання мінус вісім відняти п'ять. Ну, можна, наприклад, мінус винести за дужки, то у нас вийде мінус, а тоді в дужках буде вісім додати п'ять. Або це буде дорівнювати мінус вісім додати п'ять це тринадцять. Тобто мінус вісім відняти п'ять це мінус тринадцять. Переходимо до шостого завдання. Мінус дев'ять відняти мінус чотири. Ну що ж, тут можна розкрити навпаки дужки перед мінус мінус чотири, то ми отримаємо, що у нас мінус дев'ять мінус мінус чотири це буде плюс чотири. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, пишемо мінус або мінус виносимо за дужки, то в дужках залишиться дев'ять, тоді різниця модулів відняти чотири. Ну або якщо мінус винести, то буде дев'ять також відняти чотири, це буде дорівнювати мінус дев'ять відняти чотири це п'ять. Тобто різниця в нас дорівнює мінус п'ять. Переходимо до сьомого завдання. сім відняти мінус три. То ми записуємо, що це буде сім відняти мінус три, це додати три.
Так, розкрили дужки. А сім додати три це буде десять. Це і буде наша різниця. Переходимо до восьмого завдання. чотири відняти дев'ять цілих одна десята. Ну що ж, щоб знайти різницю, ми можемо записати як чотири додати, а в дужках запишемо мінус дев'ять цілих одна десята. Модуль від'ємного числа більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів дев'ять цілих одна десята мінус чотири. І це дорівнює мінус дев'ять мінус чотири, це буде п'ять цілих і залишається одна десята. Тобто різниця у нас буде мінус п'ять цілих одна десята. Дев'яте завдання дві цілих дев'ять десятих, що множиться на мінус десять. Ну що ж, один із множників від'ємний, добуток буде від'ємний, а в дужках записуємо добуток модулів дев'ять цілих дев'ять десятих, що множиться на десять. Це буде дорівнювати мінус дев'ять цілих дві десятих, що множиться на десять, це буде двадцять дев'ять. Є, переходимо до десятого завдання. Мінус чотири, що множиться на мінус чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює чотири, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте чотири цілих п'ять десятих помножимо на два і помножимо на два. Це буде помножити на чотири. чотири цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде дев'ять. А дев'ять, що множиться на два, буде вісімнадцять. Тобто добуток у нас буде складати вісімнадцять. Одинадцяте завдання мінус чотири цілих дві десятих, що ділиться на мінус чотири. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона буде дорівнювати чотири цілих дві десятих, що ділиться на чотири. Так? Це є. Поділити на чотири – це два рази поділити на два, то ми записуємо як чотири цілих дві десятих, що ділиться на два, і ще раз ділимо на два. І це дорівнює. чотири цілих дві десятих, що ділиться на два, це буде дві цілих одна десята, що ділиться на два, це буде одна ціла п'ять сотих. Є. Ну і останнє дванадцяте завдання. вісім, що ділиться на мінус нуль цілих одну соту. Одне з чисел від'ємне, частка буде від'ємна. У дужках записуємо тоді частку модулю вісім, що ділиться на нуль цілих одну соту. Якщо ми ділимо на одну соту, переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде мінус вісім, а потім дописуємо два нулі. Тобто це буде мінус вісімсот. Є.